Та грабують. Це він називає себе капітаном корабля Головачов. Ну, типа, він суддя, там не суддя, ну не знаю. Сказав капітан корабля, знаєте. Ну, типа, ну пограбують, ну там є в казино, бляха, ну нафіга ти розказуєш всім, ми з нього заробляємо, знаєте. Ну подумаєш, мене в ефірі мільйон, в мене мільйон просмотрів, Головачов сидить, киває, бля, голівку і каже, почервоніє. Він мене побачив, каже, типа, з переляку зразу трубку кричав: "Охорона, охорона, бляха, охорона", і всі мільйон переглядів, знаєте, ну. Файно, ви лайки ставите, коротше, кажете, там коментуєте, Головачов та негідник. Ну хай сам сидить на 16-му поверсі, бо він король, він, ти що, серйозний чувак, ну ти таке говориш про Головачова, не може бути. То він просто притворявся, то просто ж жарт. <laughs> Коротше, ну сидів, ну і сидів. А потім до Головацького у Львів зайшли, його пацани якісь охороняли, не секретарі, як обично буває, а фактично пацани якісь, видно, вище від мене на голову. І він, бідолаха, заплювався.